Всім привіт! Оце хотіла повозмущатись, тому що вже ж нема ніяких сил. Коротше, я публікую пост в Фейсбуці в групі українців в Варшаві і, коротше, плачу за рекламу, хай невеликі гроші, але я плачу. І мені люди пишуть коментарі. Одна моя клієнтка написала, що дякую Марині за масаж. І тут одне шанде-манде, <laughs> по опеньки йде. Коротше, пише вже їй. Запрошую до мене на масаж. У мене вісімдесят спина і сто двадцять загальний. І воно ж працює без документів, без польських документів. Воно не має права взагалі працювати. Ну то хай вона працює, мені пофіг. Але якого хріна лізти у мою публікацію? Я плачу податки, я плачу зуси, шмуси, купила все. У мене медосвіта польська. Я, коротше, стільки всього пройшла, і таке гівно, як та, як паразит, який ото присасується до нормального організму. Коротше, твар'йо, якщо чесно. Задовбали вже. Вже хочеться згребсти за шиворот і туди за річку закинути. Задовбали. Своє нічого не може зробити. По-моєму, вона мені колись дзвонила. Коли я починала вчити людей масажу, вона мені казала: я і діткам роблю масаж. Якого хріна ти діткам робиш, як ти кажеш? І вон, по-моєму, вона мені казала, що анатомія не важна. Таке чмо, задовбали. Якщо чесно, вже просто задовбали. Звісно, мене мама вчила: будь мудрішою, оце дурне, оце навчання, будь мудрішою, промовчи, хай вони всі на голову сядуть, ноги звісять. І, коротше, а ти промовчи. Ну, типа так. Тут, блін, б'єшся за тих клієнтів, продаєш якісь карнети, ну, типа, десять купуєш, тоді дешевше. І я роблю, дійсно, стараюсь, роблю. А воно залізло, як собака та об- обідрана, щоб щось украсти. Ну, бо це кража. І я їй написала, що тобі не буде з цього доходу і радості. Так і буде все время побиватись за тими, щоб украсти у когось. Не своє зробить. Просто деякі не розуміють, що коли ти залазиш в чужі коментарі і перебиваєш ціну, пишеш людям свої ціни, то ти крадеш, і це наказуємо. А якщо ти хочеш своє, то створи своє, публікуй, а не ховайся, як собака та із-за угла.
Коротше, задрали. Тут оплати аж піщать, а воно, коротше, влізло, шавка така. І гавкає у мене в постах. Добавилась у мене в друзі. Що це я вам ще хотіла сказати про дружбу масажистів. Що додаються такі подружки, які хочуть вивідати, де ти що береш, як ти добиваєшся сама, бо воно не здатне, не стусне, бо воно дебільне і не може нічого в цьому житті своє знайти. Тільки може вкрасти. Ой, коротше, не вистачає нервів. Тут стараюся на всі сто процентів, пробиваюся, а воно ще, коротше, лізе, ще й буде принижувати. Бо, по-моєму, вона дзвонила колись. Не скажу точно, але просто по, судя по адресу, то це воно дзвонило. Бо я запам'ятала адрес, вона казала, де працює. Тільки в неї не було документів польських. Типа, українська освіта є. А я їй казала, що йди повчись поліціалку. Ого, так це ж два роки вчитись. Задрал... Задрали. Задрали, задолбали в одному слові. Коротше, нема слів, одні мати.